Жителі Демократичної Республіки Конго тікають зі сходу країни до сусідніх Руанди та Уганди. На сході ДРК відновилося збройне протистояння між повстанцями, що кілька місяців тому вчинили військовий заколот, та урядовими силами, що їм допомагають солдати ООН. Бойові дії із застосуванням артилерійської зброї поновилися у вівторок після двотижневого перемир'я. У навколишніх лісах було чутно стрілянину. Ми бачили багатьох людей, що втікали, і солдатів, які шукали їх. Тож і ми згодом втекли звідти, розповідає один з біженців. Заколот, що стався у квітні, змусив залишити країну понад 260 тисяч жителів. Близько півмільйона покинули свої домівки і втекли зі сходу до інших провінцій Конго. До кордонів із сусідніми державами біженців нерідко супроводжують солдати урядового війська, аби відбивати напади повстанців із озброєного угруповання М23. Уряд Руанди та Уганди відкрив на своїх територіях поблизу з конголезьким кордоном кілька таборів тимчасового притулку. Працівники Всесвітньої продовольчої програми роздають людям ковдри, місячну норму їжі, а також продовольчі картки, якими можна скористатися на місцевих ринках.